Не руйнуй їх майбутнє. Цей бігбород в центрі міста нагадує моє дитинство. Тільки на ньому зображена покинута дівчинка. Мабуть, в неї теж дорослі вкрали дитинство. Привіт! Це я, Петрик. З самого дитинства я пізнав, що таке насилля, біль, байдужість дорослих. З перших років життя я відчував на собі фізичне знущання матері. Вона мене карала за будь-яку провину, повторюючи, що я помилка в її житті. У школі наді мною хизувалися однолітки, тому що я був не такий, як всі. Найближчим моїм товаришем була самотність. Коли мама потрапила до в'язниці, тоді мене віддали на виховання батькові. Від батька я теж не пізнав турботи та любові. Він примушував мене заробляти гроші, жебракуючи вулицями міста. Вулиця годувала мене. Тут я дізнався про жорстокий світ дорослих. А далі стіни дитячого будинку, куди я потрапив після позбавлення батьківських прав, окрім психічного та фізичного знущання однолітків, я відчув на собі найстрашнішу форму людської жорстокості – байдужість дорослих до таких, як я. Відчуваєш пошкодженою іграшкою, яку покинули на призволяще. Як кажуть, діти – це не іграшка, але в житті все по-іншому. Подібних історій багато. Кожна дитина має свою історію дитинства, зміст якої залежить від поведінки дорослих. Вчасно зупинись, не породжуй жорстокість у своєму серці.